Як ви ставитесь до людей, які почали створювати собі ідолів і кумирів?
І от реально це проблема.
Це проблема.
І розмовляти з ними немає сенсу. Їм і так все ясно.
Як нам протистояти цій дезінформації?
От зараз вирішується не просто ми переможемо чи ні, гірше чи краще, чи ми будемо чи ні.
Пане Андрій, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Ще раз вас вітаю. Сьогоднішня тема звучить наступним чином. Як нам перемогти у війні? Коли ми переможемо? Коли вже прийде перемога? Але дуже рідко хтось думає, що я повинен чи я повинна зробити, щоб прийшла перемога, щоб відбулася перемога. Так от, перше питання, яке хочеться вам поставити, ми вже трошки сьогодні говорили, що в нас ведеться різна війна, і одна з цих війн, це, напевно, інформаційна війна, дуже багато дезінформації, дуже багато чого ми дивимося, слухаємо, і дуже часто, особисто в моєму житті, я стикаюсь з тим, що там люди кажуть мені якусь інформацію, я кажу, звідки, хто, що, коли, перевіряйте, не перевіряйте, ні, не перевіряємо, ні, не знаємо, почули. Як нам протистояти цій дезінформації на рівні, я не кажу зараз влади держави, на рівні отак просто простих громадян, нам вчити, нам розказувати, чи нам просто казати, дивіться, ви нерозумні, я з вами розмовляти не буду, бо ви читаєте інформацію чи якусь неперевірену. Як нам побороти ось цю дезінформацію, яка просто шириться масштабними кроками?
Ну, на питання, як нам перемогти у війні, тому, якщо одним реченням, відповідь, напевно, б звучало так. Треба просто продовжувати воювати в повну силу і до тих пір, доки це буде потрібно.
Угу.
Я абсолютно погоджуюся з тим, що насправді ця війна, і це характерно для сучасних воєн, не є тільки війною, де є збройне протистояння. То, що в міжнародній практиці називається конвенційна війна. У цій війни є багато граней, це так звані гібридні війни, і практично у всіх сферах, які так чи інакше впливають на стан речей у країні, проти якої точиться війна, воно в всіх цих сферах реально певні способи впливати і певні спроби впливати, вони і здійснюються, так? В економічній сфері, так? В світоглядній сфері, власне, в культурній сфері, у всіх. Ну і, безумовно, те, що стосується, ну, кібервійна та ж сама, так?
Так.
Ну і, безумовно, те, що стосується інформаційної війни, так? Спроб в певний спосіб впливати на свідомість, а відповідно і надії людей в тій країні, яку ти хочеш завоювати, чи певним чином добитися від неї певної поведінки, то це невід'ємна частина, безумовно. Більше того, зараз в основному ті, хто розробляють доктрини сучасних війн, в цьому плані, наприклад, дуже цікава доктрина так званої безмежної війни, так? Яка китайська доктрина, яка була ще в 1999 році в Китаї прийнята офіційно. Це війна, де не має значення, так, в який спосіб, власне, здійснюється тиск чи вплив. Важливо, щоб це досягало результату на тій території і певний статус-кво формувало в житті того народу, на який це все спрямовано. Ну і взагалі там основний акцент в цих доктринах робиться на те, що коли ви вже змушені застосовувати безпосередньо пряме збройне вторгнення, наприклад, так, як у випадку у нас це сталося в лютому 22-го року, то це вже крайні.
Угу.
І це часто відбувається саме тому, що, наприклад, не змогли спрацювати власне спроби вирішити питання в потрібний спосіб через інші канали впливу. Так?
Угу.
Тобто, для чого вторгатися в країну, якщо ви насправді можете просто деморалізувати населення, збити, забити йому мозк якимось руським міром, розчинити ідентичність народу, повністю вирвати власне історичну пам'ять з реального коріння і замінити її якимось сурогатом. І цей народ сам буде обирати потрібні вам уряди, і, власне, які будуть виконувати всі ваші побажання і всі ваші вказівки. Отак приблизно це працює. Тому насправді, от, власне, от те, що називається інформаційними війнами, коли шириться певна дезінформація, або навіть не просто дезінформація ситуативна. От треба в конкретній ситуації сформувати певний інформаційний фон. А взагалі, коли мова йде про тотальний вплив, так, аж до підміни цієї ідентичності, то це стандартні способи ведення війни, як на довгу дистанцію, так і для вирішення якихось конкретних поточних задач.
І треба визнати, що московити освоїли цей спосіб ведення війни майже досконало. Думаю, що, наприклад, те, що стосується того, що називається роспропагандою, яка побудована повністю на дезінформації, на створенні якихось паралельних реальностей. <laughs> Так. Ну, я думаю, що Геббельс просто нервово ворочається десь в могилі, оскільки відчуває себе просто ущербним на фоні того, що досягли в даному випадку наш ворог.
Що відбувається, так?
І ми бачимо навіть в Україні, яким чином в сфері світоглядній, культурній, медійній, яким чином це все протягом років достатньо з великим успіхом, на жаль, діяло. Особливо зачепивши наші східні регіони і південні регіони. Тому виграти в цілому війну з таким ворогом, як сучасний Мордор, не навчившись по-справжньому воювати у цій сфері, це штука абсолютно безнадійна.
Угу.
Яким чином, власне, протистояти цьому? Ну, з цієї точки зору, якщо говорити про цей довгий горизонт, так, то дальній горизонт, так, от, це формувати свою національну ідентичність уяві людей,
Угу.
повертати, зцілювати свою історичну пам'ять, формувати взагалі свій національну таку світоглядну матрицю, да, яка буде забезпечувати, що люди точно розуміють, хто вони, а їх неможливо буде заплутати і неможливо буде зорієнтувати, чи тим більше поступово розтворити їх власне от, розуміння от, своєї самобутності і перетворитися в біомасу таких своєрідних орків, якими або можна буде маніпулювати дистанційно, або достатньо легко завоювати, навіть якщо доведеться діяти у фізичний спосіб. А якщо говоримо про конкретні викиди дезінформації, на це працюють цілі великі підрозділи ФСБ, ГРУ.
Ну, так.
Є, наприклад, от знамениті ольгінські тролі, <laughs> так звані. В Ольгіно розміщена фабрика, одна з самих відомих фабрик тролів, ну їх багато, яка, власне, працює в соцмережах по всьому світу і в Україну в першу чергу, вкидаючи різні фейки, пишуться коментарі там під якимись постами і т.д. і т.п. Це тотально. До речі, ольгінські тролі, власне, асоціюються, принаймні на останньому етапі існування цього проєкту, якраз з Євгенієм Пригожиним. Тобто вони прекрасно розуміли, що з одного боку
Угу.
уже сьогодні покійний Пригожин займався ПВК «Вагнер», теж спосіб гібридного впливу, да?
Угу. Угу.
Але фізичного впливу, коли нібито не регулярна російська армія.
Так.
А з другого боку, вони використовували цей інструмент, вони прекрасно розуміли, що вони одинаково цінні, і їх треба застосовувати в правильному поєднанні, в правильній комбінації.
Угу.
З точки зору такого, власне, поточного, так, боротьби з дезінформацією, безумовно, тут важливо, щоб у всіх людей наших розвивалося критичне мислення елементарно. Так, дещо є спроба дещо робити, наприклад, там я бачу час від часу десь проскакують там якісь такі ну, міні-посібнички, чи там якась там принаймні інструкції, друзі, от як відрізнити, що це фейк чи не фейк, і, власне, по яких ознаках це можна ідентифікувати.
Угу, угу. Угу.
Хоча мені здається, що, знов-таки, розвиток самого критичного мислення нормально у людей є найкращою запорукою і протиотрутою проти таких вкидів, тому що людина просто в стані зрозуміти, що відповідає в кінці кінців найбільш ймовірної реальності, особливо якщо це стосується самої України, а що ні.
Угу.
Що відповідає в кінці кінців національним інтересам українців, а що ні. Тобто, підсумовуючи, скажу так. Для того, щоб вигравати війну у цій інформаційній сфері,
Угу.
треба зуміти виконати завдання, успішно виконати завдання на двох рівнях. Перше – це формування взагалі певної світоглядної парадигми українців, яка буде будуватися на здоровій національній ідентичності, на зціленій історичній пам'яті, а з іншого боку, дати максимально, попробувати навчити, принаймні, хоча б якусь частину, пасіонарну мислячу частину нашого суспільства, власне, протистояти конкретним фейкам і не просто не піддаватися їм, а активно протидіяти.
Угу.
Проти їхньої армії тролів нам потрібні свої армії кібербійців, які будуть не тролити, не поширювати фейки на зустріч, але які будуть голосом правди.
Так. Угу.
І таким чином, я думаю, є шанси на цьому фронті принаймні не зазнати якоїсь нищівної поразки.
Угу. Ви знаєте, що безліч українців спілкуються з росіянами в таких відеочатах, так? І там намагаються ніби якось переконати на те, що українці там це не нацисти, так, що вони тут не звірі і так далі.
Чому спитався, чи ви знаєте, тому що далі хочу побудувати це своє питання, відштовхуючись від того, чи ви бачили і знаєте цю інформацію.
Угу.
Безліч українців почали, да, спілкуватися через відеочати з росіянами. На початку війни вони казали про те, що ну, ми намагаємося донести якби їм правду, розказати, тим самим набиваючи собі, роблячи аудиторію якусь, да, медійність цьому всьому.
Угу.
Ну і зараз, в принципі, вони продовжують це робити, і аргументи ті ж самі, що це така ніби моя війна, тобто те, що ви казали, кожен робить щось своє, от ці люди, їм здається, що вони роблять свій вклад тим, що спілкуються з росіянами і намагаються їх переконати, що це не так. Моє запитання, чи потрібно з ними спілкуватися, чи потрібно витрачати час на це, чи вірите ви? І чи вірите ви в те, що вони це роблять, ці українці роблять це для того, щоб справді переконати, а не для того, щоб просто набити собі аудиторію і так далі?
Я розумію. Я думаю, що переважна більшість українців, які цим займаються, абсолютно щиро вірять в те, що
Угу.
вони можуть якимось чином хоч трошки, хоч оця якась піщинка, так, в цій пустелі, власне, на цю піщинку якимось чином вплинути.
Угу.
І якщо це по великому рахунку все, що вони, ну, як вони вважають, можуть зробити, ну, то хай роблять це.
Ага.
Ну, в даному випадку, я думаю, що переважна більшість наших співвітчизників, які цим намагаються от вчиняти такий вплив на російський, так би мовити, рашистський електорат, мають добрі наміри.
Угу. Угу.
Інше питання, який це дає ефект. Тому що думаючі люди, які, власне, на Заліссі, там, в якій кількості все-таки були, думаючи, чесні, порядні люди, які, особливо то, що стосується, я не маю на увазі якихось дисидентів, так, там, ще радянських, але, наприклад, серед молодих людей, їм немає потреби вести такі розмови.
Так. Угу. Угу.
Тим більше, якщо вони будуть відкрито про це розмовляти, я думаю, що вони довго на свободі не протягнуть.
Угу.
Швидше всього, вони, переважна більшість з них, вже залишила простори оцієї недоімперії, і розмовляти з ними немає сенсу.
Угу. Угу. Угу.
Їм і так все ясно.
Так.
Це абсолютна меншість, вона в порядку, відносно в порядку. Бо є великий спір, чи існують хороші русські, як взагалі такий біологічний вид природі, да?
Угу. Угу.
Ну, це окрема тема. Але от ті люди, я сумніваюся, що в такий спосіб можна перебити каток російської пропаганди, власне, от в тому коконі інформаційному, в якому вони знаходяться. Тому я вірю, що в багатьох українців це хороші наміри.
Угу.
Вірю.
Але
Не вірите, що вони приносять результат.
так, ну, можливо, приносить якесь моральне задоволення, так, тим, хто щось сказав, йому стало від цього легше, але шансів на те, що ця людина упаде і почне молитися псалмами і каятися за все, що вчинив їх народ, я думаю, мало ймовірно.
Угу. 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 Угу.
Принаймні такі люди навряд чи будуть спілкуватися в такий спосіб, коли це в відкритому просторі і таким чином.
Угу. Угу.
<laughs> Тому я в це не вірю. Такі речі швидше можуть працювати дійсно для особистого самоствердження тих, хто бере участь, і можуть працювати, ймовірно, на свою ж аудиторію. Наприклад, українець, який щось говорить, українці інші дивляться і проникаються цим, так, і чують, що от молодець, от врубав, да? Але те, що це мало що змінило у всесвіті, ну, на жаль, це, я думаю, 99,9 в періоді відсотків ймовірності, що це виглядає саме так.
Угу.
Ну, але якщо хтось вважає за потрібне це робити, хай намагається.
Угу. Угу.
Хай лупає цю скалу.
Угу.
Хоча її треба не лупати, а її треба просто взірвати так, потужним ударом, але це вже окрема історія.
Як казав Франко. Як ви ставитесь до людей, які особливо, мені здається, особливо під час війни, це прям було показово, почали створювати собі ідолів і кумирів? І якщо ми так проаналізуємо, поспостерігаємо, цих ідолів нам для них з'являлося дуже багато, вони були різні, потім вони переставали бути ідолами, потім вони знаходили собі нових кумирів, нових ідолів. Що ви могли б сказати цим людям?
Я б міг сказати, що не буду називати, бо це, в принципі, один з діючих політиків, а до них завжди різне відношення, але я сказав колись на закид такий-то, такий-то, там, звертаючись своїм по батькові, ми почали вас розчаровуватися. Каже, це ваша проблема було не зачаровуватися. Тобто немає сенсу створювати ідолів з людей чи будь-чого, що має відношення до земного, бо в кінцевому результаті <laughs> може бути розчарування, і ідолів доведеться регулярно міняти. Для християн, я думаю, ця логіка, сподіваюся, що для, принаймні, переважної більшості християн ця логіка очевидна. Хоча, спостерігаючи за реакціями багатьох моїх братів і сестер під час війни, ну, я так деколи починаю хвилюватися, так?
Угу.
Тобто, очевидно, що цього земного все-таки в цьому більше, <laughs> ніж.
Угу.
Є, правда, друга крайність, от ці граждані неба, знаєте, які по землі не ходять, тільки над нею там просто не торкаючись, порхають, і їх взагалі нічого не входить в земному.
Угу. Угу.
От християни мали би тримати от оцю середину залізну між духовним і земним.
Не будучи людьми, які не чують землі під ногами, але з іншого боку, ті, які не змішуються з загальним мейнстрімом. Бо ми це вже не раз згадували, ця війна в основному ведеться не під християнським, таким, не під християнським змістом, не в християнському дусі, а в основному під впливом, основними наративами.
Угу. Угу.
Це те, що є певні поняття чи висловлювання, які я би швидше назвав неоязичницькими, так? Місцями попахує прямим окультизмом. І от реально от це проблема.
Ну, от. Це проблема.
Але чи проблема це переважної більшості українців?
Просто чи допоможе це нам перемогти, розумієте? Оце створення цього кумира і цих ідолів.
Ні, точно не допоможе. Точно не допоможе, тому що ми говорили про гібридні війни, але є один нюанс. І це церква точно повинна була би це знати. І точно віддавати собі звіт цінне питання. Так? Це те, що навіть якщо перемогти у всіх цих гранях і проявах оцієї фізичної війни, гібридної, але не перемогти в війні духовній, то це шлях в нікуди. Так перемоги не здобуваються. Або в крайньому випадку, навіть якщо ми здобудемо якогось, нам здавалося, сприятливого результату, та перемога, яка не від Бога, це точно не на благо України і українців.
Угу. Угу.
І постійно звертаємося до класичного прикладу битви, яку вели ізраїльтяни проти амаликитян в пустелі. Пам'ятаємо перший фізичний ворог, з яким вони зіткнулися після виходу з єгипетського рабства. Так? І формула є очевидною, універсальною. Поки фізична армія Ісуса Навина воювала в низині, Мойсей, Хур і Аарон робили на узвишші свою частину роботи в духовному світі. І тільки поєднання цих двох начал принесло перемогу ізраїльтянам, і взагалі історія подальша вибраного народу стала можливою, бо історія могла на цьому місці і закінчитися, там в пустелі, так? Бо які шанси у мало, практично необучених, так? Швидше, напевно, вони не військо, а стадо якесь там слабо озброєне і слабо організоване представляло собою ізраїльтяни.
Угу.
Ну, бо зрозуміло, що вони не вправлялися в військовій справі в Єгипті.
Угу.
Єгиптяни, думаю, дуже серйозно слідкували за тим, щоб раби, які вже перевищували їх за чисельністю, і вони, які вони сприймали як загрозу, при цьому спокійно влаштовували якісь військові стрільби там, чи вправляння в якійсь тактиці ведення бою. Ну, розуміємо, насправді це було не так. То які шанси проти вгодованої і добре оснащеної і навченої армії амаликитян було у цих ізраїльтян? Без Мойсея, Хура і Аарона – ноль.
Але, що би дала натхненна молитва Мойсея, Хура, Аарона, якби воїни Ісуса Навина не намагалися зробити свою частину роботи, ми розуміємо. Отак це працює, ніхто нічого не придумав. Тому я сумніваюся в тому, що перемога, чи принаймні те, що в кінцевому результаті є, з точки зору християн, мало би бути перемогою для України, можливо, якщо церква не виконає завдання, покладені на Мойсея, Хура, Аарона, не стане колективним Мойсеєм, Хура, Аароном у цій війні.
Угу. Угу.
Це неможливо. І багато хто звертав увагу на символи феноменального харківського прориву. Це той епізод у війні, коли на всій бронетехніці були нанесені білі хрести. Тобто багато хто це сприймає як своєрідну магію, білий хрест допоміг. Ні, ну, ми сподіваємося, що насправді це було не так, що це зробили наші молитви і те, що той, хто приймав рішення про цей наступ, свідомо, не знаю, наскільки там мислив такими аж глобальними християнськими якимись там категоріями, але свідомо наносив ці хрести, по суті, віддаючи хід цієї кампанії в руки Бога.
Угу.
І ми бачимо результат. І я думаю, що церква, судячи по тому, зараз про цей контрнаступ, який йде мова, ми платимо колосальну ціну, я впевнений, що наші хлопці і позначною мірою тил роблять все, що від них залежить. Але якщо контрнаступ іде не так, як би нам хотілося, то це тому, що ми не робимо.
Угу.
Ми, християни, не робимо ту частину роботи, яку мали зробити в духовному світі. І тому немає сенсу закупити відро попкорну і сидіти і очікувати, коли прийде перемога, так?
Угу. Угу.
Вона не прийде в такий спосіб. Перемога здобувається не тільки на полі бою, але й там, на духовному ристалищі. І якщо в 22-му році я був свідком, як молилися за перемогу багато християн, навіть ті, хто раніше особливо <laughs> на цю тему і не особливо жили своїм життям церковним там якимось, я в 23-му році цього не бачу.
Угу.
І мені здається, по цій причині ми не бачимо цього і в тому вигляді на полі бою. Якщо християни українські будуть і далі такими темпами розслаблятися, то перемогу доведеться чекати дуже довго. І не факт, що це буде те завершення війни, на яке ми очікуємо, тому що
Угу.
ця фаза війни – це війна на виснаження вдовго.
Угу.
Нам нічого протиставити ресурсам нашого ворога, фізичним ресурсам.
На жаль.
А в духовному плані Мало того, що ми не молимося нормально, мені здається. Але проти нас моляться <laughs> дуже конкретно. Тому що те, що явище, яке там називається РПЦ,
Ви це відчуваєте, чи ви знаєте якісь конкретні?
ми це знаємо.
Угу.
Одна складових у християнській службі порятунку є 6 корпусів. 5 з них умовно можна назвати армією Ісуса Навина, там свої спеціалізації. От шостий – це духовні воїни.
Угу.
Як правило, назовні цей корпус відомий тим служінням, носієм якого він є, яке називається молитовний щит.
Угу.
І ми знаємо, ми це просто відчуваємо, ті, хто цим займається, що протидія з того боку в духовному світі абсолютно реальна йде колосальна, і тиск колосальний. Проти нас працюють всі ці зграї шаманів, коли їм тут малюють, знаєте, таку роль бутафорних таких потішних клоунів, ну, це або від невеликого розуму, або просто від незнання, так?
Угу.
Це реально духовна сила, яка дуже серйозно відноситься до того, що вони роблять, і робиться дуже консолідовано і організовано.
Угу.
І Шойгу тримає над ними достатньо міцну руку. Він сам, власне, виходить з тих країв, а це в основному бурятські і тувинські шамани.
Угу.
Проти нас працює РПЦ. Так? Так чи інакше, певну силу, часто не Божу, але в духовному світі вони мають, і проти нас і протидія існує. Проти нас працюють багато християнських інших течій, не пов'язаних з РПЦ, тих же протестантських, наприклад. Так? Тобто ми стикалися з таким дуже відомим рухом у них був, ну, просто перед повномасштабним вторгненням, просто за рік якось він так вибухнув, розвинувся, «Віхрь» називався. Відома дуже російська проповідниця була, і все, і там багато українців в цьому участвувало. Чому, по-вашому, ці бійці духовні «Віхря» займалися після того, коли почалося повномасштабне вторгнення, в духовному світі штурмували нашу Говерлу? Ну, тобто, об'єктивно, власне, до цього можна відноситися як завгодно, але це факт. Тобто, це реальні речі. Тобто, християни повинні були б це розуміти. Інакше, ну, для нас духовний світ повинен бути реальністю. Да? Тобто, ми живемо в двох світах одночасно. Проти нас ведеться тотальна війна. І в духовному світі. А що протиставляємо їй ми? І тому ми ризикуємо втратити кращих хлопців і дівчат там на полі бою, очікуючи, поки перемога прийде ні звідки. Ті подарунки, які ми отримали від Бога, багато в чому не заслужені. У 22-му році. Тут на півночі України, і там під Харковом, і потім ще наостанок у вигляді призу міста Херсон. Так?
Це тут мало нашої заслуги. Але фора <laughs> рано чи пізно закінчується. І якщо ми не усвідомимо, от що зараз у цей переломний момент, і від того, що станеться, умовно кажучи, якщо не до сезону дощів, а він вже зараз, принаймні до весни, залежить все. А потім ми бачимо на цьому фоні, що відбувається з Словаччиною, з мадярами давно все ясно. Власне, вони можуть стати другою Угорщиною для нас. Ми бачимо процес, який відбувається в США навколо так званих трампістів. Це глобальний процес. От зараз вирішується не просто ми переможемо чи ні, гірше чи краще, чи ми будемо чи ні. І мене просто, ну, глибоко, сум глибокий навіває, коли я бачу, що, наприклад, дуже важко розмовляти з християнами, з пастирями, з священниками, з єпископами, які реально продовжують жити у цьому якомусь своєму цікавому світі і просто не помічати, мені здавалося би, очевидних речей. Чи значить це, що ті християни, які розуміють, як це працює, і, ну, відчувають свою відповідальність за це, бо це наша відповідальність перед Богом, ми будемо потім відповідати перед Отцем. Як ми виконували четверту заповідь шанування матері і батька, захищаючи і служачи своєму народу і своїй країні, своїй земній батьківщині в тих умовах, які ми переживаємо. Але кожен з нас відповідає тільки за себе. Кожен з нас зробить персональний вибір. І ми, користуючись всіма можливостями, говоримо: християни, от ти конкретно, Божий чоловік чи Божа жінка, прийми рішення прямо зараз. Ти не можеш там в фізичному світі, допустимо, там щось зробити, ну, задонатити і так далі. Стань в духовному, там твоя сила набагато більша, там більше в тебе мандат, там більше можливостей, там в тебе немає обмежень твоїм соціальним статусом, статком якимось там, я не знаю, ще якимось там фізичним обставинам. Стань і рубайся. І от я думаю, якщо таких воїнів буде достатньо, то Бог пощадить Україну. Він готовий був заради 10 праведників пощадити Содом. А я вірю, що Україна далеко не Содом, і нас точно не 10. От про це йде мова. Про це йде мова. 300 воїнів Гедеона, які стоять в цьому духовному проломі, можуть вирішити хід битви. А 10 тисяч літ теплих воїнів Саула хай займаються своїми подальшими ділами. Ми відповідаємо за себе. І тому от логіка, то саме християн служби порятунку. Це просто точка, де багато таких людей. Це не єдина точка, слава Богу, але одна із них, куди люди, незалежно від конфесії, деномінації, кому ця логіка доступна, хто відчуває це поклик і готовий на нього відповісти, куди вони стікаються.